Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я вас закликаю, тих, хто вірить в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог змилувався, зупинив все це зло і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати і нагадати вам добру звістку про те, що Бог, Творець неба і землі, який створив нас з вами на образ і подобу свою, любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас на Голгофському хресті, для того, щоб врятувати нас від гріхів, тому що ми є всі грішні. Якщо бути чесними самі з собою, ми можемо побачити, чи то в думках, чи то в словах, чи то в ділах. Ми кожен раз, кожен день робимо той чи інший гріх, хтось більше, хтось менше. Але перед Богом ніхто не може оправдатися. То, що я робив менше гріхів, а сусід більше, або я не вбив, не вкрав, це не допоможе оправдатися. Наше оправдання є Ісус Христос. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив, проливаючи святу невинну кров. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І тепер таким чином кожна людина, яка попросить в Бога прощення, Бог може її простити через жертву Христа по вірі в Господа Ісуса Христа. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне, а хто не вірує в Божого Сина, той життя не має. Дорогі люди, для того, щоб мати вічне життя, потрібна віра в Господа Ісуса Христа. Потрібно покаятися у своїх гріхах, признати себе грішним перед Богом і навернутися до Бога через жертву Ісуса Христа. Дорогі люди, покайтеся, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Приготуйтеся до зустрічі з Богом. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.